Всім привіт, друзі! Мене звати MateyPlay, як завжди. І сьогодні ми з вами будемо грати в blox furit, частина 2, прокачуємося. Я вам не можу це сказати, але я вже. Я тупо забув про відео, і я вже 579. Боже, 700 590 level. Я не знаю, як це сказати, коротше. Я пройшов рейди з рандомними челами. Це мене зайняло весь цей час, поки відео не було. І знаєте що? Да. Повний апгрейд фрукта світла. Я не вірю, що в мене це сталося. Я ще отримав такий плащ. Такий плащ отримав. Цю чопу від Сіябіста. Фармив я. І Sound, Creation і Spider. І ще пальто получив на записі. Я практично все получив на записі. Тільки дещо той не получив. Аура така в мене тепер. Електрика. І я був ще робив. Я ще заробив Dark Fragment. Що ще? І кислотна винтовка. Так, я вже відкрив топот. Сьогодні ми, можливо, будемо качати електрику. Ну, от зараз не до цього. Ми будемо качатися в blox fruit і. Я не знаю, скільки ми будемо качатися, скільки це буде серій, але надіюся, що десь 5 серій. А це вже друга серія. А ми йдемо качатися, йдемо вбивати діаманта. Я вам хочу показати моє комбо. На фрукті світлі. На фрукті світла. Блін. Нечайно заюзав ту штуку. Так, що, йдемо вбивати. Та, діамант тут. Diamond. А тепер дивіться моє комбо. Воно дуже вигідне, реально. Я вже йому практично, ну як, я йому практично хп то не зніс, у мене просто blox fruit не на 2000. Щоб в мене був, щоб я не носив типу багато демеджа, мені треба десь, ну, біля 2000 на blox fruit і. Ой. Так. Оп, оп. Ой. Опа, нас зараз буде ПВП, зараз буде ПВП. Так, ПВП хаємося. Мінус бос. Тобто як мінус бос? Ой, я промазав.
Так, ну, от давайте його. Ой, ні, ні, ні. А, да, все. Так, плюс два левела на базу, чи надо сюди. Що зараз буде ПВП? Ні, не хочу ще ПВП, мене боїться. Нам летіти тепер довго. Хоча можна і так зробити. О, хай мене ХП відроджається. Там ми чуть-чуть швидше. Чуть-чуть швидше летим. Ой. А з ним не треба ПВП, це він жорсткий. Напевно. Так, що ми качаємо до 775 левела. Я надіюся, що я про відео не забуду. Не докачаюся вже до зеленої зони, блін. Оп. Оп. Все. Сюда. Так, і ще їх. І мене так мало енергії зараз. Так, все пішло. Блін, енергії так в мене вже мало. От що треба ресетитися. Хоча я зараз квест виконую. І все в мене буде ок. Бум. Бум. Все, в мене є куча енергії тепер. Все, беремо найомників ще раз. Так і буде по кругу завжди. Ну, не завжди, але буде. Сьогодні ми, походу, що 700 тисяч заробимо. Або більше навіть. Я тупо просив рандомних челіків на фрукт світла В2, я їм кучу фруктів понадавав. Я тупо їм ролив фрукт кожен раз. А один раз мені було випало тісто, а я відео забув зняти. Про те, як я тісто вибив. Ну то він, ну, то, але за тісто він мені вкачав оцей скіл і оцей скіл. Вже два скіла. Тупо за тісто. До речі, він мені дав Quake, Ice, Eagle на тісто, щоб було все чесно. Проте ви знаєте, бо фрукт такий, якийсь неправильний. Так. 765 левел.
Ну, заспавнилося нарешті. Ще цього от. Лупим. Ой. Так, у нас зараз 24 стати. А ні, да, ми заработаємо, ми запрацюємо, походу, що більше, чим 700 тисяч. Так, що останній квесті у нас 700 тисяч. Оп. Оп, оп. Оп, і все. 700 тисяч. Ми вже накупили 700 тисяч. Беремо цього. Ой, я за чого не вбив. Воу. Так, їх ми завалили. Оп. Оп. Ой, я нечайно. Що, пішли далі? А знаєте що? Я ліпше це чорне пальто вдягну. О, чорне пальто. Вдягаємо. Де воно? О. Так. Вдягнули чорне пальто. Беремо новий квест і йдемо. Вбиваємо їх на ізі. Беремо це. Так, давай, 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 давай. Yes.
Беремо так. І все, до побачення. Новий квест. Ой. Тут кіцуне. Я тільки що біля кіцуни був. Так, давайте хай вони. Да, давайте ми будемо свій час тратити. Просто. Ой. Ай-яй-яй! Ах ти ПВП? Ясно. Так, ні, ну я програю, це очевидно, що я програю. Да? Да. Очевидно. Як і ще очевидно. Ой-ой. Ай-яй, страшно. Це ж кіцуне. Ой. Ой. Це не відео, а якесь ПВП, блін. ПВП хаємося. Де він? О! Блін, ну це було жорстке ПВП, як я вам хочу сказати. Блін, ну це жорстко, реально. ПВП, звісно, у нас вийшло жорстке. Що? Йдемо робити наші квести далі. То, що тільки що було, я не знаю що. Ну, я Кіцуне майже виграв, майже. Я його не виграв. Майже, ну ні. Не зміг я. Ну, блін, реально, Кіцуне це було жорстке. Він, походу, ще й максимальний level. Я не знаю. Напевно, що так. Max level. Таких це вже з рук зарубом. Так. Ідемо брати новий квест. Ще три квеста, напевно. Я не кажу, що ще три квеста, я кажу, що напевно три квеста. Ідемо. Ідемо, ідемо, ідемо. Оп. Берем. Так, я ще й собі таймер поставив. Я просто хочу подивитися. Все, у мене вже 300 mastery на фрукти світла. Чого? Я навіть не побачив. Я навіть не побачив, що в мене вже 300 mastery на фрукті світла. Я навіть цього не замітив. Взагалі не замітив. Так, і ще двох челіків.
What have God. Що, пішло далі? Ой. Не ту кнопку нажав. Ну, мене лагає якось. Оп. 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 Все. Мінус вони. Так, ми подивимося, що у нас там в статах. Що ми качаємо? Як ви думаєте? Ну, звісно, що blox fruit. Я думаю, що десь до 800 левелу я буду качати тіль. До 800 левелу я думаю, що я тільки буду качати blox fruit, більше нічого. Тому що. Так, Андрус ліванув, погано. Він нам XP давав. Так. Останній квест. Давайте я піду туди. Оп. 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 Йдемо ще до них. Тут вони ще. Ой. Щось я їх не вбив. Не знаю чому. Wrath of God. Все, новий квест. Йдемо дивитися. Він. Де він? А, он там. А, досі тут? Ясно. Йдемо брати. Так, ну, що? Нові квести. Так, ми дійшли. Все. 770 левел. Коротше, на тому у нас відео закінчується. Всім гарного дня, всім пока. Якщо ви хочете, щоб я вкачував ще електрику до 100 левела на наступне відео, пишіть в коментарях. А у нас відео закінчиться. Всім хорошого дня, настрою, всім пока.